Всім привіт! Вітаю вас на каналі OOPSBABY. Сьогодні розкажу вам про ляльки Berjuan, серія Єва. Це ось у нас такі голишки 35 см. Їх є декілька різновидів по волоссю і по очам. Можете подивитися, які вони всі красуні. Ось в деяких є живий погляд очі, ось, а в деяких більш звичайні очі. Різна довжина, різний колір волосся, різні зачіски. Ось навіть така одненька із такими більш блакитними очима. От і буквально така ж сама, трошки довше волосся, граминку різний відтінок волосся і вже такі зеленкуваті очі. Є також, ми її називаємо мавка. Пізніше покажу, як ми робимо з неї мавку. Дуже реалістично виходить. Малюємо їй руна, символи на обличчі, і виходить така мавка. Ну, а також ми так називаємо їх теж Барбі, а-ля Барбі, от зі світлим більосим таким волоссям. І є один хлопчик з короткою зачіскою. Популярна дуже карешка, дуже-дуже мила. Взагалі в них дуже миле обличчя. Одягнені вони в трусики, постачаються в пакетиках. Ми далі їх одягаємо у наш одяг ручної роботи, взуття, і пакуємо у дуже гарні подарункові коробочки. Трошки зараз більше розкажу про тільце. Воно повністю вінілове, досить таке м'ягеньке, ручки, ніжки крутяться, стопи у них такі схожі на Paola Reina, ну взагалі тіло схоже на Paola Reina, більш раніших випусків ляльки Paola Reina. Чуть трохи пізніше зробимо розбір по відмінностям від Paola Reina. Ручки такі з проймами, ось, крутяться, ніжки крутяться, голова теж повертається. Ось вона така гарна фігурна лялечка. Вони також бувають на шарнірних тілах, трохи далі розкажемо, покажемо. Поки подивіться, які вони гарні. Вибирайте, можливо, якась сподобається. Заходьте на наш сайт, замовляйте. Постараюсь досить коротко порівняти Paola Reina і Бержуанку. У нас тут Карла, ось, і Eva Berjuan. Ось. Вони, в принципі, по зросту трошки Єва вища, вона вважається 35 см, а Paola Reina вважається 32 см, ну десь вона там приблизно 33, може, сантиметри. По густоті волосся, в принципі, і от тієї, і от цієї лялечки воно досить густе, і класне, пушисте. От, у Паолки воно трошки коротше, але його теж багато. По очам, очі ще у Паолочок такі більш простіші, здається. Ну, саме у цей, можливо, там далі будуть у них в інших трошки такий живий погляд теж зроблять. По тілам, ну, у Паоли з 2018 року ось таке тіло, воно більше дитяче, без вираженої талії, без таких виражених проймочок. І, як завжди, з одної сторони, це, не знаю, мабуть, у 100% Паол трошки опущене бедро.
У Бержуанки такого немає. В принципі, тіло гарне у Бержуанки. Ну, здається, що воно краще, ніж у Паоли. Стопа більш, вона по довжині майже однакова, Паолки трошки більше, ну трошки вужче у Бержуан. Стоять вони по-різному, в принципі. Що буває у Паоли там з довжиною ножок, з утяжкою різнобой, що буває і у Бержуанки. Але стоять стійко. Скажу так, Бержуанки через цю вущу стопу трошки стоїть гірше, але ця лялечка, яка зараз в кадрі, вона стоїть дуже добре. Ну, буває якось, наприклад, оце я її посадила, просто не було часу мені там щось придумувати. От в неї ніжки одна коротше другої. Це буває інколи таке і у Паолочок. Дуже, дуже часто буває, в принципі, у Паолочок. Витягується звичайним розігрівом і витягуванням. В принципі, тому і рекомендується купляти ляльку вже з наявних, ось, а не заказувати, що невідомо, що вам прийде. Також рекомендую вам купувати в магазині, де є можливість повернення протягом 14 діб. Так, Паолочку розібрали, вдягаємо теж Паолу Рейна гарні нарядики, одяг приблизно однаковий підходить, ну, треба звертати увагу на те, що ця лялька трохи вища. Якщо беремо штаники якісь, то вони повинні бути такі, щоб не були короткі. Ось. Далі подивимося на шарнірні тіла Бержуан. Так, шарнірне тіло Єви Berjuan. Ось так воно виглядає. Дуже схоже, хто знається в цій темі, на корейське тіло із крутящимися стопами, те, що випустили в минулому році. Ось, але чим воно краще, тим, що воно також ароматизоване. Тобто, якщо ви купляєте, наприклад, таке тіло чи лялечку на цьому тілі і хочете замінити свої Паолі, зараз це в основному такий тренд, то воно також буде ароматизоване, як і голова Паола Рейни. І ніде тут не написано, як на корейському тілі, ну, то якби вважається китайсько-корейське тіло, Made in China пишеться на стопах. Цього такого не буде. І цим воно, ну, якби, на мій погляд, краще. Все інше, воно досить дуже схоже. Такий формат шарнірів у зап'ястях, в локтику, в колінцях і в стопах. Ну, чи варто купувати на такому тілі маленькій дитині, не знаю. Якщо мама грається з дитиною, то, можливо, і варто. Але встановити ляльку з крутящимися стопами, щоб вона стояла, буде трошки складно, ось бачите підтвердження. Але сидить вона шикарно. Тобто ножки опущені, крутяться, класно вивертаються. От, сидіти вона буде класно. От.
Зараз одною рукою я точно її не поставлю, бо знімаю другою. Але, ну, в принципі, ставиться вона, просто потрібно поставити в правильному положенні шарніри. Тобто колінце, ось ви бачите, тут, тут і тут стопа. І гарно виставити рівненько стопу. Якщо вона буде у взутті, вона буде стояти краще. Ось вам показую дві однакові лялечки, одна на шарнірному, а друга на звичайному тілі. Різниця між ними приблизно 1000 гривень. Так, і як обіцяла, покажу ще ж мавку. От вона чекає свою мамочку, поки вона прийде за кордону, її забере. От, але вона вже готова. Це ОАК, тобто це розфарбування. От, і тут і бровки зроблені, от, і вії нові приклеєні, губки, носик, все тут промальовано, і символи промальовані, як у мавки. От така чудова мавка виходить від Бержуанки Єви. Так, ще пару слів з приводу того, в яких пакетиках, як вона постачається. Ось так вона постачається в такому своєму пакетику. Штрих-код Іспанії має, бірку. Ось. Указано, де вона виготовляється, сайт виробника. І також вона матиме клеймо на потилиці. Бержуан. Бергуан, коли кажуть, Бержуан. Ось. Ну, от різниця в Паолі, щоб ви зрозуміли, лишні. Там піжамні, теж пакетик, теж штрих-код. От. Так. Трошки розповіла. Задавайте питання, вибачте, що без штатива, та це трошки падає.